двадцять шостого березня кінологи Лариса та В'ячеслав разом з собакою Бешею виконували завдання. Шукали тіла загиблих воїнів на Харківщині. Під час обслідування території вони натрапили на розтяжку.
Соблюдалися правила безпеки, але, мабуть, я щось не те зробила, не туди наступила. Бо я почула звук сигналки, і фактично одночасно спрацювала оця
Розтяжка.
розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну і все, що я пам'ятаю, що це було дуже боляче.
Від ліжка Лариси не відходить її чоловік Віталій. Каже, одразу повідомили про незначні травми і тільки потім зрозумів, як сильно поранило жінку.
Вони шукали загиблих хлопців. От, наскільки я знаю, в цій місії вони знайшли одного із хлопців, якого не могли знайти з прошлого квітня. От його шукали. Зараз вони з собаками його змогли знайти. Ну і коли пророб... проробляли одну із посадок, вони от наткнулись на такий предмет.
Ларису транспортували у стані коми. Жінка втратила багато крові, уламками посікло бедрену артерію, вибуховою хвилею обпікло ноги.
Гемоглобін був сімнадцять, пульс майже не вислуховувався, тиск п'ятдесят на тридцять. Наші реаніматологи зробили все можливе і неможливе. Вона сьогодні вже й розмовляє, зняли її з апарату Ш В Л, і ми розуміємо, що все піде на лад. Дуже великі переживання за собаку, за товариша В'ячеслава.
За декілька днів Ларису планують перевести з реанімаційного відділення до травматології.
Там є уламки, які дуже вразили судини, і наші лікарі, які займаються цими проблемами, ще будуть рятувати і кінцівки.
Тіла загиблих кінологиня Лариса шукає з дві тисячі сімнадцятого року. Раніше це були місії на Донеччині та Луганщині, тепер на нещодавно звільнених територіях. На лікарняному ліжку каже, хоче скоріше повернутися до справи.
Я повинна повертатися, бо ми маємо унікальних собак, унікальний потенціал. І ці собаки, ми розробили власну методику з підготовки цих собак з пошуку саме тіл загиблих. Це, ну, лише маленька частка того, що ми можемо зробити для їхніх сімей і для них. Людям дуже важливо оплакати свою родину.
Стан напарника Лариси, дев'ятнадцятирічного В'ячеслава, стабільний. Йому посікло руки, ноги, спину та голову. Також відомо, що Беша, собака жінки, залишилася неушкодженою. Софія Москаленко та Павло Мітюшкін. Суспільне новини, Дніпро.